Всім привіт, друзі! Попри те, що Південна Корея пережила війну та бідність, зараз країна переживає феноменальне економічне і духовне зростання. У чому секрет? Люди звернулися до Бога, коли у них не було нічого, коли війна зруйнувала все та забрала багатьох життів, вони почали покладатися на Господа та довіряти Біблії, Слову Божому. Сьогодні це християнська нація, і якщо ви подивитеся на південно-корейські церкви, то побачите, як сотні тисяч людей приходять на молитву ще до початку робочого дня о 4-5 ранку. Це культура віри в Бога, яка змінила все. Ми також можемо змінити все навколо нас і в нашому житті через віру в Бога та довіру Біблії. Тому ми, церква, Слово Боже, молимося про закінчення війни і проповідуємо мільйонам людей за рік. Щоб побачити спасіння та благословення у нашому народі, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам, аби щоденно перебувати у спілкуванні з церквою, стати дітьми Божими та жити в благословенні, а не в прокляті. Бережи вас Бог!